Від залу, де проходять заняття, прийшов до палати, правда, із трапецією, ну, з такою з опорою, тут стоїть вона, але не у візочку, а своїми ногами.
У нього була трахеостома, гастростома, він не міг ні ковтати, ні жувати, ні пити воду. За ходьбу мова взагалі не стояла навіть.
Ми всі дуже вдячні, що допомагають нам підняти Миколку на ноги.
Щастя, здоров'я тобі. І тортика, так.